Чи можуть українські пенсіонери розраховувати на підвищення своїх пенсій? Від чого залежить розмір пенсії? Звісно, він залежить від вашого страхового стажу, від того, яку зарплату ви отримували і з якої зарплати сплачували кошти. Але також залежить і від рівня зарплати інших категорій громадян, тому що пенсія буде прирівнюватися до коефіцієнтів і відповідно по Україні. І на даний час пенсіонери отримують тридцять відсотків від середньої зарплати, а з дві тисячі тридцять п'ятого уряд вже анонсував, що будуть отримувати вісімнадцять відсотків. І навіть якщо ви заробляєте двадцять тисяч гривень на даний час, це ваша пенсія буде становити три тисячі шістсот. Чи вистачить вам цих коштів? Якщо у вас попереду ще багато років до пенсії, то пропоную про це задуматись і все ж таки оформити собі приватну пенсію. Все це можливо відповідно до закону десять п'ятдесят сім, який був прийнятий в дві тисячі третьому році. І кожен українець, як і кожен європеєць, вже може відкривати собі приватну пенсію з міжнародними гарантіями. Це не винахід України, це саме міжнародні гарантії європейських країн, так у них всі пенсіонери отримують свою приватну пенсію, і це можливо для українців. Не потрібно лякатися, потрібно розібратися в цій інформації. Я розповідаю про це в своєму телеграм-каналі, долучайтесь, тому що там є вся інформація на цю тему і безкоштовно.